Чом лікувати до того, в принципі, ніякого процесу відбуватися не буде. Тут нікого не хвилює, як ви себе почуваєте, де у вас щось болить чи не болить. Дуже багато врачів навіть некомпетентні в тому, що у вас де щось болить. Вони навіть не знають, що з цим робити. У них є тільки протокол, тобто тут сидіють по протоколу. Як рятувати життя, як там назначити бупрофен, воду, дихати свіжим повітрям і так далі, і, і в принципі, і все. І дивіться, коли мене тут лікували, багато ж лікували з паралельно військових. Тут, бо це військовий госпіталь, до речі. І коли їм в Україні казали, ми ще будемо зберігати ваше життя, ми будемо зберігати ваші там руки. Ноги. Коли їх сюди відправили, їм тут кажуть, що ампутація, все. І наші військові їх змушували підписувати документи про те, що були ампутації, вони відказувалися. Вони отак. Тримались за ліжко, коротше, казали, ні, не буду, лікуйте мою ногу. Чого? Бо лікує їх же ж не наша українська держава, а, звісно, німецька. Тобто це за кош німецьких страхувань це відбувається. І чим довше вони тут тримають пацієнтів, тим більше на це грошей. Тому вони більш схильні ампутувати, скоріше випустити, відпустити іди собі на реабілітацію, а реабілітація тут теж так собі, поняли? Взагалі не очі. Це окрема тема, окреме відео. І я купу випадків знаю. Коли в Україні рятували кінцівки, добре лікували і так далі, звісно, оточення. Якщо потрапити в правильну лікарню, а тут же просто ампутація, все чау до побачення, і виписують звідси недолікованим. Тут вообще нормальна історія. Коли ти прийшов, тобі відрізали ногу, ти трошки полежав, і тебе через пару днів випустили <кхух> дома. Лежать чи в готелі поняла абсолютно нормальна історія. І якщо наша база медиків, вона обладає неймовірною кількістю знань, просто оце ще така совєтська, хто б що не казав там на Совєтський Союз. Медики там були просто космічні. І оця когорта медиків, які зараз є в Україні, які ще залишились тими знання, або яким передали ще старі лікарі знання, вони рятують і мене рятують. Мене ж рятували в Україні. Самі найважчі операції мені зробили в Україні. Легеню рятували, печінку рятували, ноги. Мене... У мене ж дві ноги прострілені. Дивіться, я хожу, я відчуваю знову свої ноги. Це все в Україні рятували. А тут. У них задача була, тільки палець мені зробити. Тільки палець. Дивіться, що зробила. Я пам'ятаю, я після операції лежу, кажу, друзі, ви правильно зробили операцію, треба вирівняти. Я оперний співак, бізнесмен-підприємець. отут в лікарні лежав, кажу, ви мені не так зробили, він неправильно зростеться, він буде кривий. Ну, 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 кайн-кайн-кайн, проблем, але все буде типу хорошо. Кажу, покажіть рентгени, Вони показують мені рентгени, Знову ж таки, повторюю, я оперний співак, підприємець, бізнесмен. Дивлюсь, кажу, не так, треба срочно переділити, поки не зрослося. Ну, на най-най. Поняли? І так тут з усім взагалі. Ну просто з усім, якщо ви хочете в Європі десь вилікуватися, єдиний ваш варіант це їхати або в Карлові вари, або їхати десь Польщу, або шукати наших лікарів, де ще є наші лікарі з цієї школи з закалки, з розумінням, що взагалі робити з людським тілом, і головне, як його вилікувати, не просто врятувати від критичної ситуації, щоб людина далі собі як робот продовжала існувати налоги платити, податки на роботу ходити і так далі. А щоб людина добре себе почувала тут, взагалі такої культури немає взагалі. Хоча це один з найкращих госпіталів в Восінімочі. Дивіться, ось тут я давав концерти, як вилікувався. Ніхто не вірив, що я знову заспіваю після піти кульових то, щоб виживав взагалі. Тут сиділи лікарі, були тут люди, пацієнти попроходили. Я тут концертував з Антонетою Міщенко, яка на майдані пам'ятаєте, це пініска грала. От вона мені тут так компонувала. BBC, CNN прийшло за Нью-Йорк Таймс та.